Майбутній абітурієнт Олександр Кіріянов вже визначився з вишем, де хоче навчатися. В Криворізькому національному університеті є спеціальність, яка хлопцеві до душі.
Хочу піти на розробника програмного забезпечення, тому що це цікаво, це потрібно в майбутньому і за цим майбутнє в принципі.
Світлана Пацеріна ще не впевнена у виборі вузу, але точно знає, ким стане.
Я ще не визначилась з факультетом, але думаю в напрямку економіка. У мене добре з математикою, то я була б не проти стати економістом.
Саме для тих, хто сумнівається, який вуз обрати, Криворізький національний університет проводить День відкритих дверей.
Такі зустрічі з майбутніми вступниками – це традиція. І от цьому, зазвичай ми їх проводимо раніше, але в цьому році ми нарешті дочекались порядку прийому, нарешті дочекались. І тому маємо право запросити дітей, розповісти, яким буде прийом до університету. І саме головне відчути фідбек, як кажуть на Заході, зворотній зв'язок з молодими людьми, які мають плани прийти до нас.
Кожен з відвідувачів мав змогу дізнатися про факультети вишу, познайомитися з викладачами, а також розпитати про перспективи, які чекають на тих, хто вирішить отримувати вищу освіту в цьому університеті.
Крім того, що ми готуємо дуже якісних фахівців, у нас дуже дружній колектив викладачів та студентів, у нас дуже демократичні відносини, студенти це все можуть підтвердити, і ми цим пишаємось.
На нашому факультеті існує дві спеціальності, або ведеться підготовка за двома спеціальностями: це 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка і 144 теплоенергетика. Це одні із самих затребуваних на сьогоднішній день спеціальностей, тому всі практично із всіх основних підприємств Кривого Рогу звертаються до нас з тим, щоб ми направили своїх випускників до них.
Друга частина заходу – ознайомлення абітурієнтів та їх батьків з правилами вступу до університету. Багато питань стосувалося теми матеріально-технічної бази, пільг, наявності гуртожитку та майбутнього працевлаштування.
Ми класичний університет, ось нам понад 100 років. У нас представлені, ну, я вважаю, дуже така значна кількість спеціальностей. У нас 6 факультетів, тобто у нас є і економічні, є інформаційні технології, гірництво традиційне, металургія, електричні спеціальності, тобто повний спектр освітніх послуг, які існують в Україні.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.